Всім болгарський привіт з узбережжя Чорного моря. З вами незмінно Євген Панюта. В даний момент я мав вас вітати із міста Поморіє, але неочікувано навіть для себе знову вітаю вас із курорту Свети Влас. Щось не хоче нас відпускати цей населений пункт. Звісно, морський відпочинок на курорті Поморіє ми дослідимо трохи пізніше в цьому відео, але поясню, чому ми знову опинилися на курорті Свети Влас. Ми відпочивали тут декілька днів і потім орендували наступне житло у місті Поморіє і зробили це через сервіс Airbnb. Але чомусь цього літа нам якось щастить з цим сервісом через раз, тому що нас знову трохи бортанули. Ми знайшли гарну двоповерхову квартиру, її забронювали, бо якраз дивились по датам, і там було вільне віконце 5 днів, коли та квартира була вільна. Але нам 5 днів не треба було, і ми забронювали 3 ночі. І півдня власник апартаментів нас морозив і, мабуть, отримав іншу пропозицію з орендою його квартири відразу на 5 ночей. І буквально перед самим заселенням, бо заселення в тій квартирі мало бути о 15:00, він мені просто написав, що, вибачте, квартира не готова до вашого приїзду, тому я скасовую ваше бронювання, хоча дати на календарі так і залишились уже зайнятими. Тобто він просто обрав іншу пропозицію і культурно від мене відморозився. Справа в тому, що на сервісі Airbnb, коли ви бронюєте житло, там є, я б сказав, дві функції. Ви або подаєте запит на бронювання, і у господаря є 24 години на те, щоб прийняти вашу бронь або відмовити. І є функція миттєве бронювання, яка працює саме за такою схемою, як це на сервісі Booking, коли забронював і все, житло за тобою зарезервоване. І ми щось цього разу якось не звертали на це уваги, бронювали саме через запит на бронювання. І от в Констанці і в Поморії, як я вже сказав, нас бортанули. Хоча в Варні ми також не користувалися миттєвим бронюванням, ми це робили через запит, але там нормальний господар, який відповів мені буквально хвилин через 5, що без проблем, ваша бронь прийнята, коли ви там приїдете, надав всі інструкції. Так що майте це на увазі. Якщо ви приїхали на якийсь курорт і хочете забронювати житло саме через Airbnb, день в день, то робіть це через миттєве бронювання, щоб не було потім таких сюрпризів, що ви розраховуєте на якесь житло, чекаєте, коли буде вже заселення, а потім вам відмовлять. І от <laughs> о 15:00 нам відмовили. Ми почали знову шукати якісь варіанти. В Помор'ї чомусь ціни були не дуже, бо далі ми вже користувалися букінгом. І ми просто от околиці <laughs> цих курортів, тобто Светивлас, Сонячний берег, Поморіє, ми навіть розглядали Бургас і співвідношення ціна-якість. Ми собі знайшли апартаменти, і вони знову опинилися в Светивласі. Тому ми сюди повернулися. Нам не принципово далі досліджувати інші курорти. Ми збираємося на автомобілі, тому ночувати будемо в Светивласі, а далі поїдемо в Поморіє і ще в інші цікаві локації, які ви побачите згодом, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І оскільки ми повернулися в Светивлас і цього разу заселилися в іншому районі цього курорту, поближче до комплексу Етара 2, на пляжі якого ми відпочивали минулого року, взагалі наше житло знаходиться ось в тій стороні на горі. Ми нормально так прогулялися сюди донизу, тому вирішили не проводити вечір в апартаментах, а прийшли дослідити новий для себе пляж. На карті Google він називається North Beach, тобто північний пляж, доволі великий по площі, з пляжною інфраструктурою. Є ось парасольки, шезлонги. Знаходиться він поруч з Маріною. Гарний пляж. В тій стороні є чи кафешка, чи бар, грає музика. Просто сюди вам її не чути, бо море трохи неспокійне, штормить. Краще послухати шум прибою, так? І от саме в цій локації, мабуть, до заходу сонця, ми і будемо проводити свій час. Не дивлячись на вечірню безсонячну погоду, купатися в морі сьогодні було максимально комфортно. Хоча погода якось дуже швидко змінювалася. Наприклад, ви бачили таймлапс, як тут налетіли хмари. Починається дощ. Налетіли хмари, ми бачили якось там в горах була блискавка. Десь на сонячному березі, мабуть, йшов дощ. І зараз він починається у нас. Буквально ось тільки почав запис відео, причому падають такі великі каплі.
Ось бачите, яка погода. Все швидко змінюється. Хочу сказати, що до цього я міряв температуру води, і вона була плюс 26 градусів. Але, мабуть, за сьогоднішній день, бо вдень було сонце, вона ще прогрілася, і по відчуттям вона точно тепліша, ніж ми відпочивали на центральному пляжі Свети Власа. Ну, можливо, стала плюс 27 градусів. Ой, пора збирати речі <laughs> і йти в наші апартаменти. Бо поки дійдемо, нам ще підніматися на гору. Ось туди, будемо точно мокрі. Це вже наступний день. В даний момент я знаходжуся на балконі наших орендованих апартаментів. Бачите, який гарний відкривається краєвид. Зараз ми якраз збираємося вирушати на курорт Поморіє. Але я вам обіцяв коротенький огляд помешкання, тому давайте покажу. Ось такий у нас великий балкон. Далі давайте підемо в першу кімнату. Тут ночували ми з залою. Не звертайте уваги на невеличкий безлад. У нас дуже багато речей, ми їх занесли, розклали. Я взагалі собі сформував ось таке <laughs> робоче місце. Змонтував вам відео, але ви його вже давно подивилися на каналі. В наявності двоспальне ліжко, кондиціонер, але він якось слабенько дує. Однак сьогодні вночі був гарний такий вітер, і спати було з відкритими вікнами комфортно. Шафа. Це коридор. Вхідні двері в квартиру. Дзеркало. Наш власний аерогриль. Ми навіть з такою штукою катаємось. Далі потрапляємо у ванну кімнату. Умивальник, велике дзеркало, душ без кабінки. Просто миєтеся на підлогу. Ну, не ви миєтеся, ми миємося. Унітаз, бойлер. І ще одна кімната. Студія. Телевізор, великий диван, стіл, холодильник, мікрохвильовка, зона кухні. І знову вихід на балкон.
Щодо вартості цих апартаментів, вони нам обійшлися по 69 євро за одну добу, що еквівалентно 80 доларам. Були, звісно, варіанти трошки і дешевше, але нагадаю, що нам потрібне трьохмісне розміщення, бо в даний момент ми з Аллою подорожуємо з коліжанкою Люсією. І коли ми дивилися різні пропозиції на Booking та Airbnb, то дуже часто при виборі трьох осіб для проживання пропонується одна загальна кімната, де стоїть двоспальне ліжко плюс односпальне, або взагалі три односпальних. А цей варіант один із найдешевих, але відразу з двома окремими кімнатами. Все, ми вже зібралися, вирушаємо в Поморіє. Дісталися ми у місто Поморіє, приїхали конкретно на центральний пляж цього курорту. Звісно, в цій локації дуже і дуже напряжно з парковкою. З однієї сторони, місць для паркування достатньо, є окремі великі майданчики, можна залишати автомобіль вздовж вулиці на платних місцях. Але сьогодні, мабуть, занадто людний день, багато відпочиваючих, і ми ледь-ледь знайшли вільне місце. Трохи покружляли по вулицям і нарешті два вільних місця ми знайшли і одне з них зайняли. Як я вже сказав, місця ці платні. Вартість однієї години паркування коштує 1,2 лева або 0,6 євро. Якщо говорити про центральний пляж Поморія, то відповідно до Google карт його довжина складає майже 1 кілометр, точно є десь 800-900 метрів, але він поділений на окремі сегменти. Ось такими пірсами-хвильорізами. Цих сегментів тут, здається, 5, а можливо і більше. І в кожному сегменті є своя окрема платна зона, де ви можете орендувати парасольку та шезлонг. Є свій бар, можливо, на деяких пляжах біотуалет, бо попереднього разу ми відпочивали взагалі ближче до початку дикої коси, ось в ту сторону. А сюди ми минулого разу не приїжджали, хіба що я трошки підлітав на дроні, тому не бачив зблизька, як тут все виглядає. Хочу сказати, що ці пляжі, мається на увазі ось ці сегменти центрального пляжу, відрізняються від сегментів, які знаходяться ближче до початку коси, а саме піском. Якщо в тій стороні пляж був такий твердий, збитий, неначе бетон, на ньому якось не дуже зручно, щось схоже трохи на курорт Констанца, то вже прогулялися ми по ось цим сегментам, і тут піска більше. Він м'якіший, якщо ви прийшли зі своєю парасолькою і якимсь ковриком, то лежати вам буде зручніше. Але якщо ви все ж хочете орендувати пляжну інфраструктуру, то цього року ціни наступні. Парасолька 7 левів, шезлонг 7 левів або майже по 3,5 євро, матрац 3 леви або 1,5 євро. І що мені незвично, вперше бачу, що окремо також здають столик за 3 лева або 1,5 євро.
Мені здавалося, якщо ти вже прийшов хоча б парою, дві людини, і, наприклад, орендував одну парасольку, два шезлонги і добре, два матраци, то столик можна було б давати вже в подарунок, а не продавати цей елемент окремо.
А я вважаю, що здавати в оренду матраси – це теж дуже велике жлобство, тому що в Києві вони безкоштовні, платні лише рушники.
Це була думка коліжанки Люсі. Пишіть, погоджуєтесь ви з нею чи ні. А я поки що хочу показати вам ось цю прекрасну воду на центральному пляжі Поморія. Море тут неймовірно прозоре, чисте, з гарним відтінком кольору. Причому звідси я взагалі не бачу у воді ніякої водорослі, окрім тієї, що вже викинула на берег і яка осіла на ось цих каменях. Думаю, плавати тут одне задоволення. Але особисто ми нашою невеликою компанією не збираємось відпочивати на центральному пляжі Поморія. Сюди заїхали виключно заради вас, щоб показати, як взагалі він виглядає. А от наша основна місія на сьогоднішній день – це дикий пляж, котрий знаходиться на косі. Тому туди і вирушаємо. Але ми зробили невеличкий підстоп біля пляжу, з якого минулого року у нас почалося знайомство з курортом Поморіє. І все заради ось цієї кафешки. Того року ми там купували декілька разів цацу, вона була неймовірно смачна і, як нам здається, значно дешевше, ніж на курорті Свети Влас. Бо у нас там за 300 грамів цаци хочуть 15 левів або 7,5 євро. А скільки тут вона коштує, поки що не знаю, Алла саме пішла її замовляти. Сподіваюся, вона є в наявності. Ура! Зупинка була недаремна, цаца є в наявності. Ось така порція 250 грамів коштує 8,5 левів і ще пів лева беруть за контейнер, тому округляємо 9 левів за 250 грам. Все одно дешевше, ніж у Свети Власі. Виглядає дуже апетитно і вже хочеться скуштувати. Але спочатку їдемо на косу. Ось ми вже і на дикому пляжі біля Поморія. Першим ділом з'їли одну порцію цаци, бо ну дуже вона нам пахла в автомобілі, що аж слинки текли. Неймовірно смачна, так що якщо ви полюбляєте рибку і будете відпочивати у Болгарії, обов'язково спробуйте. Щодо самого пляжу, то відпочиваючих сьогодні тут знаходиться помітно більше, ніж це було минулого року, але натовпа нема. Всі відпочивають більше ось там на центральному пляжі та на сусідніх, а сюди приїжджають чи приходять тільки любителі дикого відпочинку. Ми знайшли таке місце, як бачите, біля нас сусідів майже немає. Чим далі туди йти на косу, там їх ще менше. В основному люди відпочивають на початку дикої коси. Особисто нам цей пляж приглянувся незвичним для цього регіону кольором піска.
Дуже нагадує курорт Пуерто-де-ла-Крус на острові Тенеріфе. Це я вам свого часу вже говорив. Пісок тут чорний із-за наявності в ньому оксидів заліза, себто залізовмісних мінералів. Також пляж цей подобається невеликою кількістю відпочиваючих. Ми полюбляємо ось такий простір. Так, із-за того, що пляж дикий, він не зовсім чистий, бо бачите, ось на березі є якась суха трава, хтось там десь залишив якесь невелике сміття, якісь палички валяються, але це не заважає тут гарно відпочивати. Тим паче із-за того, що пісок на березі чорний, тут набагато краще прогрівається вода, і попереднього року температура Чорного моря на ось цьому дикому пляжі була на 2 градуси тепліша, ніж на курорті Светивлас. Зараз я вам цього сказати не можу, бо ще не плавав, тільки ось ноги намочив. По відчуттям поки що не скажу. Здається, що взагалі вода <laughs> така сама, як вчора була у Светивласі ввечері. Хоча і вона була дуже і дуже файна. Але, звісно, ще поплаваємо з моїм помічником дельфіном. Також майте на увазі, якщо ви їдете в цю локацію, щоб зробити, наприклад, якісь класні кадри на чорному фоні, то, як бачите, пісок найбільш чорний, коли його накривають хвилі. Він намокає, стає дуже і дуже контрастним. Але якщо відійти трохи в сторону, то він тут місцями світліший, а є і взагалі ось такі білі прогалини, неначе звичайний пляж зі звичайним піском. Просто цього року ми прогулялися, ну, можливо, метрів на, не знаю, 50-100 далі, ніж попереднього разу, бо тоді ми відпочивали ось за цим рятувальним постом, чи біля нього, чи перед ним. Ну, тобто десь отам, ближче до початку коси, і там більша площа чорного піску. То коли йти в цю сторону, то бачите, так, тут вже і мушлі ось з'являються, і світлий пісочок. Але все одно любителям робити фотографії чи якісь рілси в Instagram можна зробити класні кадри.
Ще в черговий раз нагадаю, що місце на косі облюбували любителі та професіонали займатися кайтсерфінгом. Кожного разу, коли ми сюди приїжджаємо, вони тут катаються на дошці за допомогою свого парашуту. Але сьогодні чомусь тільки один професіонал робить це саме у морі, бо більшість кайтсерфінгістів зараз знаходиться по іншу сторону коси на Поморійському озері. Вітер дує зі сторони моря, тут є шторм, хвилі, а там більш спокійна вода. І <laughs> чомусь саме там вони катаються. Хоча, можливо, тут катається професіонал, а тут вчаться любителі. Затестив я вже водичку. Море сьогодні неймовірно кайфове. Правда, мабуть, із-за того, що попередні дні була така мінлива погода, частенько був дощ, хмарно, то температура <laughs> Чорного моря сьогодні всього плюс 27 градусів. І виходить вона майже така сама, як і на курорті Светивлас. Тобто немає ось цієї великої різниці, але все одно 27 це також дуже комфортно. І плавати одне задоволення. Вода чиста, прозора, немає жодної водорослі, взагалі не зустрів. Побачив тільки одну медузу. Але я був би здивований, якби в Чорному морі я її не побачив. Але це один приклад за всі дні нашого відпочинку. Так, незручно знімати в цих хвилях, тому краще камеру залишу на березі і просто в своє задоволення буду плавати.
Breathe in, breathe out. Hey, come, come, come alive. Breathe in, breathe out. Look at the colors, colors, colors around. Look at the colors, colors, colors around.
Look at the colors, colors, colors around.
Я навіть не знаю, скільки годин ми плавали у морі. На цьому пляжі втрачається відчуття часу. Вода дуже класна. Навіть Алла, яка трохи балована і не на кожному пляжі піде купатися, в цій локації плаває з великим задоволенням. А у Люсі так взагалі дитячий захват від цього дикого пляжу Поморія. І взагалі, ми коли вже вийшли з води, думаю, дай трошки політаю на дроні, щоб показати вам цю косу з висоти пташиного польоту. Так ми коли вийшли, людей значно поменшало вже на пляжі. Ми тут залишаємося, ну ще не одні, але, ну бачите, біля мене взагалі нікого немає. Ну а на завтра у нас є великі плани по дослідженню нових для нас локацій Болгарії, тому зараз будемо вже збиратися та повертатися до Светивласа. Ну а ви, щоб не пропустити всі наступні випуски, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!